Сьогодні розглянемо, якою буде погода в Україні 20 червня. Детально про температури, вітер, хмарність та можливі опади далі в прогнозі по регіонах. На Київщині температура вдень очікується 15 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 12. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність, але без опадів. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне 15 градусів тепла, а вночі буде плюс 11. Вітер північно-західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 14 метрів за секунду. Спостерігатиметься хмарна погода з можливістю короткочасного дощу. У Чернігівській області температура вдень становитиме 15 градусів тепла, а вночі – плюс 12. Вітер північно-західний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами з можливістю слабкого дощу. На Сумщині температура вдень буде 14 градусів тепла, а вночі – плюс 11 градусів. Вітер північно-західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність з невеликим дощем. На сході, у Харківській області температура вдень становитиме 16 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 11. Вітер північно-західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Небо буде частково хмарним з можливістю слабкого дощу. У Донецькій області температура вдень підніметься до 22 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 12 градусів. Вітер північно-західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Очікується малохмарна погода без опадів. У Луганській області температура вдень складе 23 градуси тепла, а вночі – плюс 12. Вітер північно-західний, швидкість 10 метрів за секунду, пориви до 13 метрів за секунду. Спостерігатиметься хмарна погода, але опадів не очікується. На півдні. В Одеській області температура вдень буде 23 градуси тепла, а вночі – плюс 16. Вітер північно-західний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Хмарність буде незначна, без опадів. У Миколаївській області температура вдень складе 23 градуси тепла, а вночі – плюс 14. Вітер північно-західний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Прогнозується ясна погода з невеликою кількістю хмар. У Херсонській області температура вдень підніметься до 24 градусів тепла, а вночі – плюс 15. Вітер північно-західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Очікується малохмарний день і опадів не передбачається.
У Запорізькій області температура вдень досягне 22 градусів тепла, а вночі буде плюс 13 градусів. Вітер північно-західний, швидкість 10 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Спостерігатиметься переважно ясне небо, опадів не прогнозується. На Кримському півострові температура вдень становитиме 23 градуси тепла, а вночі очікується плюс 12. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду. Небо буде хмарним з можливістю невеликого дощу. На заході, у Львівській області температура вдень складе 15 градусів тепла, а вночі буде плюс 8. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Очікується малохмарний день без опадів. В Івано-Франківській області температура вдень буде 18 градусів тепла, а вночі плюс 9. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Спостерігатиметься малохмарна погода, без дощу. У Тернопільській області температура вдень підніметься до 17 градусів тепла, а вночі очікується плюс 9. Вітер північно-західний, швидкість 10 метрів за секунду, пориви до 13 метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами з можливістю слабкого дощу. До речі, якщо хочете щодня бути готовими до таких сюрпризів від погоди, підпишіться на канал, поставте вподобайку і поділіться прогнозом з друзями. Так інформація знайде тих, кому вона потрібна. На Буковині температура вдень складе 19 градусів тепла, а вночі – плюс 11. Вітер північно-західний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Спостерігатиметься переважно ясна погода. Без опадів. У Закарпатській області температура вдень становитиме 22 градуси тепла, а вночі буде плюс 9. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Очікується ясне небо. Без дощу. У Рівненській області температура вдень буде 17 градусів тепла, а вночі очікується плюс 9. Вітер північно-західний, швидкість 10 метрів за секунду, пориви до 15 метрів за секунду. Небо буде частково хмарним з можливістю слабкого дощу. У Волинській області температура вдень становитиме 17 градусів тепла, а вночі буде плюс 9. Вітер північно-західний, швидкість 10 метрів за секунду, пориви до 14 метрів за секунду. Небо буде частково хмарним з можливістю короткочасного дощу. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до 15 градусів тепла, а вночі очікується плюс 10. Вітер північно-західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 13 метрів за секунду. Спостерігатиметься частково хмарна погода з можливістю слабкого дощу. У центральних областях на Кіровоградщині температура вдень складе 18 градусів тепла, а вночі буде плюс 12. Вітер північно-західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Хмарність буде помірною, без опадів.
У Полтавській області температура вдень становитиме 16 градусів тепла, а вночі знизиться до плюс 11. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Очікується хмарна погода з можливістю слабкого дощу. На Черкащині температура вдень буде 17 градусів тепла, а вночі плюс 13. Вітер північно-західний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Прогнозується хмарна погода з можливістю слабкого дощу. У Дніпропетровській області температура вдень складе 17 градусів тепла, а вночі плюс 12. Вітер північно-західний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Очікується малохмарний день без опадів. На Вінниччині температура вдень становитиме 17 градусів тепла, а вночі плюс 12. Вітер північно-західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 13 метрів за секунду. Небо буде частково хмарним, опадів не очікується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Ось така синоптична картина на п'ятницю. Залишайтесь у курсі, щоб планувати свій день з урахуванням погодних умов. Тихого дня та до зустрічі вже завтра.